Правий сектор носив зброю і буде носити до тієї пори, поки проходить за потрібне. Поки ми э, будемо захищати народ України. Тому що, можливо, прийдеться, якщо влада буде вести себе так, як треба, ми поставимо її на місце. І ніхто нам не вкаже, зброю не носить. Не ви її нам давали, не вам її нам забирати. Хочете забирати, спробуйте. Хочете забирати, попробуйте. Я, все... я сказав, хочете забрати, хто з вас хоче забрати мої автомат? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати автомата? Хто хоче забрати мої ножи? Хто хоче забрати? Нехай повідає, попробуй забрати. Так от я вам кажу. Правий сектор носит носить зброю і буду до тієї пори, поки буде загроза нашій державності і нашому народу. Загроза закінчиться, зброя носити ми не будемо. Тому що ви думаєте, що помінялися одні свині біля корити на других, те, що чимось помінялося, нічого не помінялося. Я на присідні вам всім заявляю, уласті повна буде заборонена комуністична партія, партія регіонів. Я звертаюся до керівників партії регіонів. О, тут зараз на вічі. У нас для першого початку троє загиблих. Якщо керівники партії регіону і не, не, не скинуться із своїх скромних мільйони защади і не куплять три хати чи три квартири для сім'ї загиблих, правий сектор конфіскує ці квартири і хати колишніх керівників області і партії регіону і віддасть їх для сім'ї загиблих. Це перше. Друге, наші бойко працює той лікар на, на совіті чи ні, він мав заяву, там головний лікар. Немає, бо він, я казав, вони напише заяву, заяву умре від цього розпечення. Друге. І питання е, по муніципальній поліції буде прийнято чи не буде прийнято. Щоб нехай ж була створена муніципальна поліція, яка була охороняти наших громадян. Бо, просто дех, дехто вже думає, що сів на теплі місця, помінялися. І, е, не для того, Гібли люди, не для того ми замерзли на барикадах, не для того кров проливали, щоб дехто помінявся. Вчора цього виблядка, Сеньку, зупинив на народ, бо він їхав уже змігалку, йому сказали, що він вже фиркати, люди прийти. Вже він то прогнали одних, пружнемо й других. Да? Вже сенька кролик, подумав, що він цар звірей. Його місце на свино серед кроликів, да? я заявляю, якщо він так думаєш, що він буде вести себе, так як він веде до людей, то він так не буде вести. Поставить їх на місці, да? так? Поставить їх на місці, так? Да? Я, я говорю, всі рівні перед Богом, так? Да? Я скажу, як сказали американці, бо стурив людей різних, кот урівняв їхні шанси, так? Да? Так, буде рішати. Той, курка тримає калашнико. Наші... Я випишу його тільки тоді, коли у нас буде порядок держави. Буде, порядок. буде створена міністра поліція, яка буде слід на вулиці за порядком за всім. Коли у нас буде держава, да? все устакане, як кажуть, і буде по порядок. І коли всі будуть, рівні перед законом. Да? А не... знову їм мигалки подавай, супереч подавай. А порівшення я кажу порівнящині. Рівщина – один із регіонів України. Я відповідаю за західний регіон, за західному регіону, загони правого сектора, загони ОСО, збройні злодії часу, поки в нас не буде діяти повністю правові закони. Да? І повністю не буде контролювати порядок держави. І, якщо хтось думає, що він пише бумажку, то я, я казав? Якщо хтось глухий, німий, дурний, або щось з пам'яті, не зрозуміло, то я буду в Римську області хунту, да? а не ведуся на Західній Україні. І буде черваю зусиль по-другому. Керуйте Кіру, нормально. Вам, я все зробив, пане Михайло, з да. е, своїм загоном зробив, щоб роблю, щоб був порядок в області, все робив, щоб функціонувала нормальна е, обласна рада, районах ради. Що тут був порядок, а вже ви думаєте, що той час, що пожежі настав той час, що я вийду кудись? А мені скажуть, а хто це такий? Да пішов ти нахер отсюда. І в грудь сказати, хто ти таким Вже ми? Чим далі тим більше ветерану, чим далі від тим що початку, хто ти такий сайт? Йди на да? там є місце, да? Ні. Не буде того, як було, коли була акція Україна без кучми. Коли ми пішли в тюрми, гнили в тюрмах, а другі прийшли в парламент, і коли пішли до Толчинова, кориспонденти заявили, да? що буде робити з тими середами, що побрикували справи. бо нічого не буде робити, вони високі спеціалісти, вони не будуть далі працювати. Да? Тобто, якщо хтось думає, що і зараз так буде, що будь дуже хитрі керівники кер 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 опозиції. Які приїжджали на Майдан у теплих мистецях і уїжджали назад, у теплі віли, люди замерзали. Коли вони кричали один день, як то провокатори до Грушевського, а потом, на другий день, уже як бачили, що руку йшов. То ми організували. Коли ми поїхали захвачку адміністрації, кричали провокатори, а потім вже присилали своїх керівників. Ми вже приїхали тут назначені. Цього не буде. Запам'ятайте. Розумно чи дурних, на чужих помилках, дурні на, на своїх, а діоти ніколи. То ми, хоча б дурні будемо, ми виносилися на своїх помилках. І хтось думає, що він ті за нас. І думаєте, що це тільки те, що ми носимося з нас, і те і те є. Дивіться. Тепер я вам просто розкажу, що ми прийняли взагалі і чого це так да? було. Питання номер овер.